Власне, Дональд Трамп перемагає, і я так розумію, що перемагає зі значним відривом, і я так розумію, що отримує ще й більшість, не він, а республіканці. Словом, якою буде тепер Америка вам зсередини, як це видно?
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишете что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
А ви знаєте, пане Олексію, я завжди відносилася до республіканців спокійно, так само, як і до демократів. Я працювала з багатьма республіканцями і навіть з радником Трампа працювала, за що мене критикували. От, але ну, республіканці – це люди, які в цілому історично вони виступали за посилення національної безпеки Америки, за посилення регіонального партнерства, за виробництво зброї, і вони завжди постачали ці речі. Ну, починаючи від позиції Маккейна, закінчуючи, ну, в цілому тим, що, ну, до цих виборчих дискусій, які були пов'язані з кордоном, да, і з виборчою кампанією, в цілому у нас не було, ну, і знову ж таки, це ж озвучувало там, ну, 3-4 людини, а, припустимо, позицію там Дона Бекона чи якихось менш відомих республіканців, які завжди продукували дуже ефективні законопроекти для України, ну, про них просто ніхто не знає, тому що його не показують по телебаченню так багато, як Марджорі Тейлор Грін, правда, да? Тому я відношуся до цього спокійно, як до природньої зміни влади в Америці, а в Америці постійно то республіканці, то демократи мають більшість, ну, так влаштована їх система. І саме тому потрібно налагоджувати діалог з двома партіями. І так, вони в своїх звітах аналітичних консервативних центрів, таких як Heritage Foundation, American Enterprise Institute, да, вони говорили про те, що ну, вони вважають саме гуманітарну допомогу і бюджетну допомогу в тій формі, як це дають демократи, ну, не зовсім ефективною. Ну, вони не говорять її не давати. Вони говорять, що та модель, яку пропонують демократи, припустимо, там в такій формі, в такій мірі фінансування USAID, це неефективно. Я не можу оцінити, це ефективно чи неефективно, але я вважаю, що таке питання, яке задається, воно не є радикальним, воно не є дружнім до Путіна, воно є питанням, що вони по-іншому бачать структуру допомоги. І знову ж таки, ну, подивіться на позицію по Ізраїлю, да, тобто однозначна позиція підтримувати Ізраїль. Ті люди, які, ну, говорять, що там Трамп друг Путіна, ну, слухайте, це виборча кампанія. Ну, меседж про те, що Трамп друг Путіна, це, ну, хороший меседж для іншої партії, да, який, ну, сприймається через те, що, ну, сама персоналія Трампа, вона складна. Але, знову ж таки, за Трампа проголосували не тому, що людям подобається його персоналія. Я ж тут, ну, на виборах працювала, у мене були доступи до фокус-груп. Люди казали, нам персоналія Трампа не подобається, але його економічна політика нам подобалася більше. Ми могли купити більше. Більше будинок, більше продуктів в магазині. І, ну, ми не певні, що нам потрібні сонячні панелі, можливо, нам потрібен більший добуток нафти в Техасі. Да? Я це не можу оцінити, що краще, сонячні панелі чи нафта, бо це не моя спеціалізація. Але, знову ж таки, я наголошу на тому, що це не є трагедія, це більш складне завдання для комунікації, але, ну, взагалі, знаєте, в позитивній психології кажуть, що все потрібно сприймати не як проблему, а як завдання, і це нове завдання.
Щодо Трампа, знову ж таки, щодо його перших дій, як ви думаєте, якими вони будуть?
Думаю, що його перші дії не будуть стосуватися зовнішньої політики, я думаю, вони будуть стосуватися економічної політики. І, знову ж таки, його перші дії, ну, от ще раз давайте акцентуємо всім нашим глядачам, що, на щастя, Америка – це не Румунія, не Угорщина, тим паче. І тут одна людина не приймає всі рішення, да? Не Росія, <laughs> на щастя. Тому біля президента, ну, припустимо, у випадку зовнішньої політики, це буде і National Security Council, і новий керівник Department of State, і політичні призначення в ці органи, і люди в Пентагоні, і люди в розвідці, і люди в, можливо, зміни в комітеті по зовнішній політиці, в бюджетному комітеті, в комітеті узгоджувальному, це найбільш впливовий комітет у Сполучених Штатах. Я вже не кажу про сотні аналітиків, які працюють на консервативні аналітичні центри, які в деталях цю політику будуть прописувати. Да? І на це потрібен час. Тому я думаю, що будуть перші рішення, вони будуть стосуватися саме економічної політики, бо він за це був обраний, да, і, ну, його виборці це чекають. А з точки зору зовнішньої політики, я думаю, скоріш за все, це будуть досить сміливі зустрічі. Вони, звісно, не будуть з Орбаном, да, тобто вони будуть досить сміливі, я думаю, як з Європейським Союзом, так і, можливо, з представниками Китаю. Але Байден робив те саме. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, Байден, коли прийшов до влади, він же одну з перших зустрічей провів саме з очільниками Китаю, бо Китай, ну, економічно дійсно, ну, зараз намагається бути частиною полярного світу, і Китай для США – це проблема. Ну, не будемо там в деталях описувати чому, да, тому що частина прям економічних ланцюжків постачання, вони надто зав'язані на Китай, да, Але я думаю, що такі зустрічі будуть, і Трамп буде максимально показувати свою силу в цьому плані і свою позицію. З ким саме? Ну, це не буде зустріч з Путіним. Я думаю, що це буде, але, можливо, це буде зустріч з китайськими лідерами. Я в цілому це розумію. А для того, щоб розуміти, як ця політика буде вибудована, треба бачити, кого він бачить на ключові посади. Ну, зараз обговорюється ряд прізвищ, але ми, якби
Не знаємо їх, так? Ми просто...
ми їх не знаємо, і я навіть не бачу сенсу це обговорювати, поки ми їх не знаємо, бо це потребує, ну, дослідження, а, знаєте, ну, занадто багато якихось загальних розмов, бо це добре, це погано.
Угу.
Мені здається, що це призводить до такої трошки і беззмістовної комунікації суті, такої неглибокої. А зараз період, коли потрібно від загальних меседжів переходити до такої дуже адресної, змістовної комунікації з боку України по кожному сектору.
Як думаєте, що буде з допомогою Україні? Бо різні думки, різні бачення озвучували ті ж самі республіканці, і буквально от на минулому тижні, якщо не помиляюсь, то спікер Палати представників казав, що варто це переглядати, передивлятись, і трактувань дуже багато.
А вони, ну дивіться, пане Олексію, вони говорили у всіх своїх документах Heritage Foundation, що її потрібно переглядати, її структуру потрібно переглядати. І, ну, дивіться, от з точки зору практичної точки зору, чи достатньо у нас іде саме на створення нових робочих місць і нової інфраструктури, ну, в Україні, і програми публічно-приватного партнерства, припустимо, в, не знаю, будівництві виробництва батарей енергетичних, да, чи поновлення атомної енергетики. Ну, тобто, чи можна з ними комплексно не погоджуватися в цьому питанні? Не знаю. Ну, якби те, що я чула, припустимо, от вчора в республіканському клубі від людей, які пишуть по енергетичній логіці, то все, що вони пропонували, виглядає цілком логічно. І це, ну, інвестиції не в абстрактні сектори, там, ну, IT-сектора, де ти можеш співробітників перевести завтра. Це безпечно, це цікаво, це фінансує Світовий банк. Але чи саме це потрібно для економічного розвитку України, я не знаю, я не можу це оцінити. Давайте заставимо це питання відкритим. Але щоб це не було переглянуто просто популістично, нам же треба щось пропонувати. Нам треба зараз, ну, сказати, що, друзі, ми розуміємо, що ви будете переглядати ці плани. Дивіться, в гуманітарній сфері у нас є такі-то потреби. Ви погоджуєтеся, що люди страждають, да? І це краще робити якраз через релігійні громади, да, які близькі до якби республіканців, да, бо республіканці здебільшого люди віруючі, вони, ну, делікатно відносяться до людських страждань і готові допомагати. Навіть найбільш консервативні виборці, з якими от я по роботі спілкувалася, ну, ніхто не каже, що ми не готові допомагати людським стражданням. Вони кажуть, що ми не готові фінансувати уряди, де є питання з транспарентністю, а людям ми готові допомагати. Це найбільш консервативні виборці в найбільш консервативних штатах, в тому числі Флориді. Ну, я, знову ж таки, бачила це на фокус-групах і спілкувалася з цими людьми. Але, знову ж таки, ну, принцип нічого про Україну без України має базуватися на тому, що ми повинні над цим працювати. От в енергетичному секторі три проекти: оновлення там атомної енергетики, будівля, там, припустимо, виробництва акумуляторів і панелей, там, і, не знаю, можливо, добуток літію в Україні, да, і щось третє. Ну, те саме в гуманітарній сфері, да, припустимо, вони Heritage Foundation говорив про те, що менше через великі міжнародні структури, більше напряму до місцевих нон-профітів і private enterprise, які можуть допомогти. Чи це погана ідея? Не знаю, як на мене, ця ідея не є поганою. Це те, що я напряму чула в Heritage Foundation, і я не бачу в цих заявах, ну, якщо ти їх почитаєш саме, ну, саме те, що вони озвучували, я не бачу в цьому нічого радикального. Чи потрібні Україні системні реформи? Потрібні. Чи мають республіканці розуміти, що системні реформи проводити під час війни це складно? Мають вони це розуміти, да? Але, знову ж таки, ну, розумієте, коли ми відразу приходимо з меседжем, що ви обіцяли зменшити допомогу, ви мерзотники, ну, це ж закінчення розмови, правда? Ну, вибачте, що я, ну, так говорю, але багато хто навіть з ключових осіб, не будемо переходити на конкретні приклади, ну, вони проводять саме таку комунікацію. А тут потрібен підхід до кожного, і повірте, якщо представнику Конгресу баптисту розповісти історію про те, як російська православна церква б'є баптистських пасторів, да, і як вони через свої структури там, ну, Російської православної церкви, і в них є от структура РАЦИРС, якась структура вивчення сект, да, пише, що все, окрім російського патріархату, це культи і секти, да, то, ну, якби, то знайти підхід до цього конгресмена-баптиста через права баптистів і в цьому протистояння Росії набагато легше, ніж просто говорити: ви не даєте достатньо Україні. Ну, розумієте, навіть для цього не потрібно бути політтехнологом чи лобістом. Це просто базові, ну, принципи комунікації, що людині цікаво говорити про те, що його турбує. Да? Ну і друге, це, звісно, республіканців і їх донорів цікавлять гроші. Тобто не дайте просто гроші, а давайте спільно заробимо на літієвих панелях. Знову ж таки, начебто очевидна річ, але, ну, Відчасти, ну, ця комунікація потребує ще додаткової роботи. Ну, це я вам просто приклади привела, але мені здається, що вони такі дуже, дуже наглядні. Ну і, звісно, глобальний приклад – це протистояння Росії, Китаю і Ірану, бо тут немає друзів Росії, Китаю, Ірану, щоб в пресі не писали, Америка завжди проти Росії, Китаю, Північної Кореї і Ірану. І в виборчій кампанії ці речі досить поляризуються, але Америка – це Америка, Китай – це Китай, і дружби тут немає між цими країнами.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.